Доброго дня всім! Консультація для батьків, ігри для прогулянки, які непомітно розвивають пам'ять і спостережливість дошкільнят. Прогулянка не лише свіже повітря, а й чудова нагода для розвитку пізнавальних процесів. Ігри, які не потребують жодних матеріалів, але приносять максимум користі. Перше, що зникло? Покажіть дітям 5 природних об'єктів: листочок, камінець і гілочка. Попросіть запам'ятати. Відвертають голову, один предмет зникає. Ви заховуєте. Завдання пригадати, чого не стало. Розвиваємо зорову пам'ять і уважність. Друге. Я бачу, я помітив. Дорослий каже: я бачу щось червоне, кругле, те, що росте. Діти повинні знайти предмет і назвати його. Потім дитина сама вигадує опис. Розвиває спостережливість, мовлення та вміння узагальнювати. Третє. Запам'ятай маршрут. Під час прогулянки звертайте увагу на послідовність подій. Пройшли лавку, повернули біля дерева, дійшли до паркану. На зворотньому шляху діти мають самі відтворити маршрут словами. Розвиває послідовну пам'ять і орієнтацію в просторі. Четверте. У кого гарна пам'ять? Назвіть 5 предметів, які бачите довкола. Наприклад, небо, гойдалка, собака, ліхтар, квітка. Через кілька хвилин запам'ятайте дітей. Що ти запам'ятав або запам'ятала? Ускладнення. Додайте ще один-два слова або змініть порядок. Розвиває слухову пам'ять і концентрацію. П'яте. Мовчазне завдання. Вихователь задумує три дії. Наприклад, торкнись дерева, стань на одну ногу, покажи хмару. Демонструє їх мовчки, діти мають повторити. Потім самі вигадують свої комбінації. Розвиває увагу, візуальну пам'ять, мислення. Такі ігри непомітно тренують важливі когнітивні навички, зберігають живий інтерес до довкілля та дарують радість пізнання без примусу. Зберігайте собі і використовуйте кожного дня.